Кружечки.
Я там не так.
Ой.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дітки. Рада вас бачити. Рада вас бачити у такий гарний весняний день. А який сьогодні день тижня?
Сьогодні
Четвер.
Четвер. А яке число?
3 квітня.
3 квітня. Уже другий місяць весни, з кожним днем стає все тепліше, настрій кращим, тому що більше світить і частіше світить сонечко. Тому давайте, мої сонечки, розпочнемо наш робочий день. І сьогодні він у нас починається з уроку математики, як завжди, по четвергам. Так, в школу всі прийшли учитись, тож давайте не лінитись. Домовились, дітки?
Так.
Домовилися. Ви не будете лінитись, будете гарно працювати, активно відповідати, і настрій в усіх буде дуже чудовий. У ваших рідних вони будуть радіти за вас. І у мене, звичайно, також, тому що кожна ваша правильна відповідь завжди піднімає мені настрій. Діти, тема нашого сьогоднішнього уроку – складання за схемою добутків з першим множником 6. Розв'язування задач. І з сьогоднішнього дня ви почнете вчити таблицю множення на 6. А зараз розгадайте загадку. Цифра ця немов замок. Знизу круг, вгорі гачок.
9.
6, 6,
Знизу круг, вгорі гачок.
9. 8, 8, 8.
6, 6, 6,
9, 9,
Ярослав, це яка цифра?
6,
6, 6.
6. Правильна відповідь 6. Знизу круг, вгорі гачок. Тож давайте зараз відкрийте зошити. Скільки клітиночок треба пропустити від попередньої роботи?
4, а на п'ятий пише.
Правильно, Аліночка всім пояснила, нагадала. 4 клітинки вниз, на п'ятій посередині запишіть число, класна робота і каліграфічно пропишемо цифру 6. Паша, назви сусідів, будь ласка, числа 6.
6, 5 і 7.
Так, вірно. Дайте характеристику, будь ласка, числу 6. Яке це число?
Воно одне цукрове, кругле. А, ой, не кругле.
Ну, якщо число не кругле, ми не говоримо не кругле. Воно одноцифрове, правильно, Аліночка. Так, ще яке це число? Парне чи непарне?
Парне, парне краще.
Парне, звичайно, бо воно ділиться на 2. Ми з вами вже вчимо таблицю ділення. І це число якого десятку, Варя?
Тебе.
Першого.
Першого десятку. Дякую, Аліночка. А хто зможе назвати числа першого десятку? Хто назве числа першого десятку? Найменше число 1, а найбільше 10.
Першого.
Будь ласка, Варя, назви числа першого десятку.
1 і 10.
Нам треба всі назвати, не тільки один найменше.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І
10.
10.
10. Це числа якого десятку?
Другу.
Першого. Першого десятку. Будьте уважними, ви вже в другому класі. А хто назве числа другого десятку, поки пишуть?
Я.
Давай, Аліночка.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Молодчинка. А хто назве числа сьомого десятку?
Всё, я опять.
Найменше яке число, Вероніка Воднєва? Вероніка, число сьомого десятку найменше. Назви, будь ласка. Ми тебе не чуємо.
61.
І, Веронічка, я бачу у тебе в руках ножиці.
51.
Ножиці нам зараз не потрібні на уроці математики.
51.
Нам не треба вирізати ні цифри, ні числа. Будь ласка, поклади ножниці на місце і працюєш уважно.
51. 61.
Олена Миколаївна.
Ярослав, слухаємо тебе.
61.
Ну, далі. Продовжуй називати числа сьомого десятку.
Олена Миколаївна.
61.
62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
Далі, наступне. Молодчинка. Ярослав, ти назвав щойно числа якого десятку?
Сьомого.
Сьомого. Так, дітки. Ми недаремно сьогодні прописали каліграфічно цифру 6, тому що сьогодні ви будете починати вчити таблицю множення на 6. А що таке множення, Сергійко? Ну, швиденько, дітки, не спіть, я вас прошу. Давайте швиденько економимо час дорогоцінний.
Множення — це додавання однакових доданків.
Множення це додавання однакових доданків.
Дякую, Павло. Як називаються числа при множенні, Аліночка?
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший буде.
Так, дякую. Як називаються числа при діленні? Будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Ділений дільник час.
Ділено дільник частка.
Дякую, дякую, молодці, мої любі. І ми з вами використовуємо постійно який закон множення?
Від переставляння доданків сума не змінюється.
Це переставний закон додавання. А переставний закон множення як звучить, Ярослав?
А від переставляння множників значення добутка не змінюється.
І використовуючи цей закон, ми можемо подивитися на таблицю множення на 6, дітки. 6 помножити на 6, скільки буде? Ви вже всі знаєте.
36.
6 помножити на 6 – 36. <laughs> А ви знаєте, 6 помножити на 1 буде
6.
6.
6. Дивіться, тому що при множенні на 1 ми завжди одержуємо те саме число. Забігаючи наперед, я вам уже давно про це говорю. 6 помножити на 2, 2 помножити на 6, ви вже вчили, скільки буде?
13, 13,
12,
12.
12. 3 помножити на 6, скільки буде?
18,
18,
18, ви це вивчили. І 6 помножити на 3 теж буде 18. 4 помножити на 6, скільки буде?
24.
24,
24, ви це вивчили. А 6 на 4 теж буде
Теж 24.
24.
24. 5 помножити на 6, ви теж уже вивчили, скільки буде?
Буде 30.
30,
30.
30. А 6 на 5?
30.
Теж 30.
Теж 30.
9.
Ми завжди використовуємо переставну властивість множення. Подивіться, вам треба тільки запам'ятати, Дениско, які вирази? 6 помножити
На 6.
на 6. Далі, скільки буде?
36.
Дуже складно звучить. 6 на 6 –
36,
36. Легко запам'ятати. 6 на 7 скільки буде?
42,
42.
Якщо до 36 додати 6, буде 42. 6 на 8.
48,
48.
До речі, теж дуже складно звучить. 6 на 8 – 30, ой, 48, пробачаю.
48,
Теж дуже легко запам'ятати. 6 на 9.
6 на 9, 54,
54.
Ну і 6 на 10, і всі скажуть,
Ой.
Теж 60.
скільки буде?
60.
50.
60. При множенні на число 10 ми завжди одержуємо кругле число. Так, дітки, отже, ваше завдання запам'ятати вирази 6 на 6, 6 на 7, 6 на 8, 6 на 9.
Можна я?
6 на 6 скільки буде швиденько?
30,
6 на 6, 36.
36. 36.
6 на 9
6 на 9,
54.
– 54. 6 на 7
60,
6 на 7,
42.
– 42. А 6 на 8 помножити
40.
48.
– 48.
48.
Вивчите ці вирази?
Я вже вивчила.
Чудово, Аліночка! Отже, при множенні на 6 у нас кожен добуток збільшується на яке число?
6.
6.
На 6, так, дійсно. Ми з вами зараз виконаємо дуже цікаві завдання.
Заміни множення додаванням і обчисли.
Писати?
Да, тепер ми будемо писати. 13 помножити на 4. Як ми замінимо додаванням? Дітки, хто скаже?
13 плюс 4.
Ні, 13 плюс 4 буде 17. А ну-ка пригадайте, множення – це додавання однакових доданків. Яке?
13 плюс 13 плюс 13 плюс 13.
Молодець, Дениско. Тобто число 13 ми скільки разів повинні додати?
4.
4.
Дякую тобі, Денис, ти великий розумничок. 13 треба додати 4 рази. Дітки, записуємо ці вирази.
А це записувати.
Да, записуємо, Ярослав. Під хвилинкою каліграфії, одну клітиночку вниз. Варічка, рахуй правильно клітинки. Не по дві, по три пропускаємо вниз, а по одній клітинці. Одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч і записали. 13 помножити на 4 – це означає, що число 13 треба додати 4 рази. А хто швиденько порахує, скільки ж буде?
Я вже ответ. 42. 42.
10 додати 10, додати 10, додати 10 буде
40.
40. А 3 помножити на 4 скільки буде?
52, 52.
Так скільки буде, Денис?
52.
52. Ну, Дениско, ти у нас уже точно прокинувся, тому що дуже правильно і чітко відповідаєш. Аліночка тримає ручку, і Аліна хоче прокоментувати наступний вираз. Дітки, записуємо. 9 помножити на 6. Що це означає, Аліна?
Це 9 разів треба записати 9.
Емо 6 додати
Це означає, що число 9...
Треба 6 разів додати 6
9 треба записати
Треба додати 6
разів.
6 разів.
разів.
Так, будь ласка, скаже чітко Аліна, що означає 9 помножити на 6?
Це 9 треба записати 6 разів.
Треба додати 6 разів. Правильно, записуємо дуже уважно. Ці вирази розвивають вашу увагу, пам'ять, мислення. А тепер давайте порахуємо. 9 додати 9, скільки буде?
18.
18. 9 додати 9 знову буде 18. І 9 додати 9 знову буде 18. Якщо ми 18 додамо 3 рази, яке число одержиться?
10 додати 3 рази, скільки буде?
7.
10 додати 3 рази.
30.
30. А 8 додати 3 рази, тобто 3 помножити на 8, скільки буде? 3 помножити на 8, швиденько. Скільки буде? Діти, у кожного повинна бути таблиця множення під руками, на столі.
24. 24.
24. А 30 додати 24, скільки буде?
Дорівнює 54.
Дорівнює 54. Ми з вами щойно таблицю розглядали. 6 помножити на 9, 9 помножити на 6 буде 54. Записали. Ярослав коментує наступний вираз.
18 помножити на 3.
Це означає, що число 18.
Додати три рази.
Ярослав.
18 додати 3 рази.
Правильно записуємо 18 додати 18 і додати 18. Вероніка Воднєва, мені цікаво, що ти там пишеш? Покажи мені, будь ласка, твій зошит. Веронічка, ти все встигаєш написати?
Я вже написала.
Моє ти сонечко, а що ти там вирізаєш постійно?
Я вырезаю этот, вот таким.
Наліпки?
Так.
Картинки? Веронічка, я тебе дуже прошу, давай зараз включатися в роботу, вирізати будеш на перерві і після уроків. Домовилися? Головне, із гривень не вирізати нулі. Домовились?
Так.
Бо гроші – це цінні папери. Так, а тепер хто ж порахував уже 18 додати 18 і додати 18? Скільки буде? Десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць.
Дорівнює.
10 додати 3 рази, скільки буде?
Я вже знаю, скільки буде.
Вероніка, чудово, але давайте, щоб усі подумали, потренували мозок. 10 додати 3 рази. Скільки буде, Сергій?
30.
30. А 8 помножити на 3? 3 помножити на 8, скільки?
54.
24.
24. 30 і 24.
54.
Скільки буде?
54.
54.
54.
Вероніка Воднєва коментує наступний вираз. Записуємо, дітки.
47 помножити на 2, 47 ми додаємо 2 рази.
Вірно, 47 додаємо два рази. А скільки ж буде? Вероніка, порахуй, будь ласка.
Буде 100, 4 плюс 4 буде 8, 80,
8, тільки не 4, а 4 десятки додати 4 десятки. Буде 8 десятків. Це яке число?
80, і 7 плюс 7 буде 14, 80 плюс 14 буде 94.
Так. Розумничка, порахувала швидко. І останній вираз, скаже нам, будь ласка, Дениско, як ми його запишемо? 25 помножити на 4. Що це означає, Денис?
Треба 25
Денис?
25 додати 4 рази.
Розумничок. А хто вже знає, скільки буде 25 помножити на 4?
Я.
25 додати 4 рази.
40, 40, 40,
Денис?
100.
40.
100.
Буде 100.
О, о.
Молодець, Денис, буде 100. Бо 25 додати 25 – 50, а 50 додати ще 50 буде 100. Скажіть, будь ласка, ви зрозуміли, як виконуються такі вирази?
Так.
Так.
Ви дуже добре замінювали дію множення дією додавання. Отже, запам'ятайте, множення – це додавання однакових доданків. Перше число, перший множник вказує, що беремо це число, а другий множник вказує, скільки разів ми беремо перший множник. Які результати у нас вийшли? Варя, будь ласка, назви.
52, 54, і ще 54, 90, 94 і 100.
Ілля, скажи, будь ласка, який результат у нас одержався найбільший?
100.
100.
100. Назви сусідів числа 100.
99 і 101.
А що можна сказати про число 100? Яке це число, Павло?
Кругле.
Трицифрове,
Трицифрове, кругле, ще яке воно?
кругле, парне,
Парне, і це число якої сотні?
Перший.
перше
Першої сотні. Дітки, а ще це найменше трицифрове
Число.
число.
число. Розумнички мої, піднімаємося на руханку, ви гарно попрацювали. Піднімаємось усі зі своїх стільців.
З любов'ю до дітей.
Піднімаємо ручки.
Марічка. Марічка.
Марічка. Марічка.
Будемо руханку виконувати?
Так.
Чи будемо спадки?
Я Порічка, я Порічка. Ага. Називаюся Марічка. Всім привітно усміхаюсь. І на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька. Маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла. І на руханку побігла. Тік-тік, правий бік, тік-тік, лівий бік, тік-тік, догори, тік-тік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Марічка, Марічка, я Марічка. Я Порічка, я Марічка. Ага. Є у мене гарна звичка. Одягаю вишиванку. Роблю руханку щоранку. Ага. Сяє сонечко у небі. Кличу вас усіх до себе. Хай дівчата і хлоп'ята. Ну, разом танцювати. Кік-кік, правий бік, кік-кік, лівий бік, кік-кік, догори, кік-кік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась.
Ну, руханка вдалася найкраще у Сергійка, бо він дійсно рухався, молодчинка, а у Павла, тому що він підспівував дуже добре. Ну, а зараз, дітки, наступне завдання.
Це записувати?
Наступне завдання прочитає нам, будь ласка, Ярослав. Що треба зробити у виразах?
Це записувати?
Да, ми їх також будемо записувати. Ярослав, слухаємо. Вероніка.
Заміни додавання однакових доданків множенням обчислень.
Дякую, Павло.
Множення обчислень.
Паша, а тепер голосно прочитай, будь ласка.
Заміни додавання однакових доданків множенням обчислень.
Дітки, а тепер ми будемо навпаки додавання замінювати на дію множення.
3 помножити на 3.
І так, записуємо перший вираз. 3 додати 3 додати 3 додати 3 – це означає, що число 3 треба помножити на скільки?
На 3.
На 4.
На 4.
На 3, на 3.
На 4. Молодець, Вероніка. Дениско, скільки разів повторюється число 3?
4.
4. Денис, значить, що ми будемо множити?
3 помножити на 4.
3. На 4.
3 помножити на 4. А скільки ж буде 3 помножити на 4? Ви вже всі
Дорівнює 12.
Дорівнює 12.
12.
Записали перший вираз і пишемо наступний вираз. Подивіться уважно на другий вираз. 5 додати 5 додати 5 і додати 32.
5 5.
Як ми його запишемо?
5 помножити 5 поділити, ой, помножити на 3 і додати 32.
Помножити на і додати. Молодець, Веронічка. 5 помножити на 3 скільки буде?
Дорівнює 15.
Записали. А 15 додати 32?
Дорівнює 40,
Десятки до десятків, одиниці до одиниць.
44, 44.
Буде скільки?
44.
47, 47, 47.
Буде 47. Денис, 5 додати 2, скільки буде?
7.
7. Буде 47.
А ці записувати? А ці записувати?
Да, Ярослав, ви і другий вираз записуєте. Не лінуємося, Пашенька, пишемо старанно, каліграфічно, красиво, уважно.
Я все написав.
Так, Сергійко, ти можеш сказати, як ми останній вираз будемо замінювати дією множення?
А буде
4 додати 4 і додати 44.
буде 50.
4 додати 4, що це означає?
4 додати
Дорівнює, значить, 4 помножити на 2. І додати 40.
Отже, як ми запишемо? 4 помножити на 2.
Помножити на 2 і додати 44.
Молодець, Вероніка.
8. Буде 8.
4 помножити на 2 буде 8. Значить, що ми напишемо? Далі 8 додати, яке число залишилося?
44.
Записуємо. А скільки ж буде? 8 додати 44. Використовуючи переставну властивість додавання, краще до більшого числа додавати менше.
52.
Буде.
Дорівнює
Дениско сказав 52. Вероніка, ти скільки нарахувала?
52.
52.
Ярослав скільки порахував?
52.
Павло?
Я хочу ще.
Ну, вроде бы 51, я не знаю.
52.
Ну, Вероніка, ти правильно сказала, але я ж перевіряю, хто скільки нарахував.
52.
Дійсно буде 52. Математика – це точна наука. Треба навчитися рахувати правильно, швидко і вірно. 8 додати 4 буде 12. Це ми знаємо з першого класу. А 40 додати 12, звичайно, 52. Сергійко, назви результати, які в нас одержались у другому завданні.
12,
Швиденько.
12, 47, 52.
Назви сусідів числа 52.
Сусіди 52, 51 і 53.
Молодець. Дітки, всі виконали завдання?
Ні, ні, ні.
Закінчуємо.
Так.
Закінчуємо.
Я дописав.
Так, дуже добре.
Я ні.
Я так, я так, я.
Дописуємо. А тепер, поки ви пишете, ми з вами ще раз пригадаємо, скільки ж буде 2 помножити на 6?
А задача була
3, ні, 12, 12.
А 6 помножити на 2?
12.
12.
Від переставляння до
12. 3 помножити на 6.
3 помножити на 6 дорівнює 18.
А 6 помножити на 3?
18.
18.
17.
Чому, Вероніка, так само буде?
Тому що є правило в математиці.
Яке?
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Добутку, моє сонечко. Вероніка, ти дуже активно, гарно працюєш, молодчинка. А тепер скажіть, будь ласка, скільки ж буде 4 помножити на 6?
4 помножити на 6 дорівнює
24, 24, 24,
24. Молодці, Аліна, молодець, Вероніка. А 6 помножити на 4?
6 помножити на 4 дорівнює 24.
24, 24,
Теж буде 24. Так, 5 помножити на 6?
25 на 6, 30, 30, 30.
Дорівнює
30. А 6 на 5?
А 6 на 5.
Також буде 30. Мої любі, ви у мене великі молодці. Ми з вами не встигли зробити одне єдине завдання і пояснення домашнього завдання. Ми це обов'язково зробимо, але на четвертому уроці. Я вам поясню, ми виконаємо задачу і поясню домашнє завдання з математики. Тобто зараз ви йдете на перерву, відпочиваєте, п'єте водичку або теплий чай, у кого що там готове на столі. А не забувайте, що воду пити корисно.
Чим більше ви п'єте водички, тим краще ваш мозок насичується киснем. Правильно, бачите, у Павла завжди пляшечка з водичкою. Це дуже добре. Головне, щоб вона не просто стояла, щоб ви ще й пили.
А в мене зараз.
Тобто зараз йдете на перерву, відпочиваєте, і наступний урок у нас читання почнеться через 10 хвилин.
Альона Миколаївна. Альона Миколаївна.
Аліночка, супер! Я тобі дякую за твою роботу.
Альона Миколаївна, а в мене ось така бутилка води.
Чудово, дуже гарні пляшечки у вас. Можна в пляшечці тримати водичку, можна у чашці. Головне, щоб ви її не розлили, да? Зараз йдете на перерву, відпочиваєте, зустрінемося через 10 хвилин на уроці читання. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
І вже починаємо вчити таблицю множення на скільки?
На 6.
На 6. Зустрінемося після перерви на уроці читання.